Сьогодні громадська організація «Захист держави» прибула в Микулинці в реабілітаційний центр. Щиро дякую директору, головному лікарю пану Зіновію за теплий прийом. Дякую хлопцям, які долучилися до нас, військовим, які прийшли послухати сьогодні гурт, який ми привезли наших друзів «Назустріч сонцю». Ми привезли смаколиків, ми привезли хлопцям трохи хорошого настрою.
Ну і, звичайно, такі заходи, як захист держави, зробили тут, це надзвичайно потужно і потрібно. Все-таки воїни десь мають можливість трошки схилити свої думки в інші, інші позитивний, скажімо, напрям. Нація, яка воює і співає, це, це вона непереможна. Думаю, що такі заходи потрібні, і вони дуже військовим піднімають дух.
Мені дуже приємно, що захист держави – це не тільки на словах, а на ділі. Тому ми продовжуємо працювати і запрошуємо до нас.